Година до початку вистави. Поки працівники Сумського театру для дітей та юнацтва готують сцену, актори додають останні деталі власним образам, дороблюють зачіски та грим. О 17-й розпочнеться спектакль за п'єсою американського драматурга Торнтона Вайлдера «Наше містечко». Грати одну з головних ролей спектаклю, молоду жінку Емілі Уеб, говорить акторка Ліса Храпова, було і хвилююче, і складно.
Ця вистава для мене дуже-дуже важлива, і ця роль особлива, тому що тут треба змусити глядачів подумати над тим, наскільки життя короткоплинне, що треба все-таки цінувати кожну мить життя. І для мене це зараз дуже близько, дуже актуально і дуже боляче.
Аби розповісти зі сцени про жителів невеликого вигаданого містечка, довелось задіяти майже всю трупу – 25 акторів. Вистава того варта, вважає актор Віталій Радіонов, бо пояснює глядачу простими словами складні речі.
Вона якраз про те, що ми зараз відчуваємо, про те, що треба жити кожним моментом, треба не відкладати щось на потім, треба радіти життю, радіти тому, що в нас є зараз, тому що потім може не бути.
На сцені Сумського ТЮГу спектакль ставлять вперше. Прем'єра, згадує головна режисерка театру Анна Кобець, мала відбутися ще 2 роки тому.
Сталася пандемія, і у нас весь час хтось випадав із акторів, постійно репетиція, когось немає, хтось захворів. І було прийнято рішення просто трішечки призупинити. Ми хотіли випустити у 22-му році цю виставу, саме на День театру 27 березня. Але ми всі знаємо, що сталося 24 лютого, у нас почалася війна. І, до речі, драматург писав цю п'єсу у 38-му році він її написав, теж напередодні Другої світової війни. Так от якось обставини так складаються.
Форма вистави неординарна, додає режисерка. На сцені майже немає речей, актори ж працюють з уявними предметами.
Коли ми вступаємо до театрального вузу, то етюдний метод, безпредметний метод – це перше, що ми починаємо вивчати. І дуже цікаво, як сприйметься глядач. Ну, поки що, коли приходили ті наші глядачі, яких ми запрошували, їм було цікаво.
Драма на дві дії, вистава триває майже 2,5 години. Дійство у п'єсі, що була удостоєна Пулітцерівської премії, відбувається на початку минулого століття.
Да, це серйозно. Можливо, для когось надто серйозно. Можливо, хтось скаже, що сьогодні треба більш щось, знаєте, таке більш ліричне. Хтось погоджується з нами, хтось не погоджується. Але головне, щоб не було байдужості. От я думаю, що у нас сьогодні байдужості не буде.
Дозвольте. Скажіть, будь ласка, а невже ніхто в місті не замислюється над соціальною несправедливістю?
Діана Крахматова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.